Ну що, всім привіт! Я приїхав сьогодні дивитись, чи є грибочки. Сморчки. Приїхав на оцьому торчику. Погнали! Дуже малесенькі. Ось такі, які незамітні. Дуже незамітні. Ну, є. Гарна смажоночка буде. Покажу, як я їх готую. Буду вдома, покажу обов'язково. Така пустотіла в нього ножка. Ось така. Такий грибочок класний. Дуже смачний. Ну що, дощик, звичайно, не дає походити. Ну, на одному місці походив, сім штучок знайшов. От і восьмий. Такий красень. Ну, погодка <laughs> не грибна, ну зато все красиво. За сморчками. Погода дощ. Сьогодні передають сніг. Тоді ми з Марчиком знайшли два. А сьогодні у нас вже є один, два, три. Це взагалі красень. Ну, це поки що так виглядає. Дуже вони якісь світлі. Дуже важко їх тут замітити. Ну, шукаємо. Ось так пролітає сніжок. Зараз підійду вище, покажу. А я грибочки збираю вже. Ну, треба буде десь через тиждень-півтора поїхати ще раз подивитися. Йти сюди було тяжко постійно. Треба було півгодини підніматись до гори. А так оцим тирчиком Гіон двісті п'ятдесят. Дві-три хвилини і я вже тут. Так що буду перевіряти частіше. Ну, сніжок пролітає гарний. Недобре не видно. Так що їдемо додому смажити наші сморчки. Ось така у нас тут красота. І вирвались ми з Марчиком на нашу природу класно. Поки що ми замітили два строчки. Один світлого кольору. Отакий. Другий темного. Такий дзюбатенький. Отакі класні два штучки. Зараз будемо дивитися, що у нас тут є далі. Дуже тяжко було замітити цього першого, бо він зливається з листками. Показується так, якби все одинакове було.